Частина 5. Основи Біблії та глосарій. Усім я зобов'язаний Христу. Елвіна М. Холл. Опубліковано в 1082 році. Я чую, як Спаситель каже: «Ваша сила справді мала. Дитя слабкості, пильнуй і молися, знайди в мені все своє». Приспів. Ісус заплатив усе, усе йому я зобов'язаний. Гріх залишив багряну пляму, він змив її білою, як сніг. Господи, тепер я дійсно знайшов Твою силу і тільки Твою. Може змінити плями прокаженого та розтопити кам'яне серце. Приспів. Ні за що я не можу вимагати вашої милості. Я виправ одежу свою білою в крові Агнця Голгофського. Приспів. Коли з мого передсмертного ложа воскресне моя викуплена душа. Потім Ісус заплатив за все, щоб розірвати склепінчасте небо. Приспів. І коли перед престолом я стою в ньому цілий, я покладу свої трофеї до ніг Ісуса. Приспів. Розділ 26. Біблія. Біблія – це книга, про яку принаймні чули більшість людей на планеті. Однак багато людей ніколи не читали жодної з його сторінок. У цьому розділі я збираюся познайомити вас із Божим Словом. 26.1. Біблія – це Слово Боже. Біблія є авторитетним Словом Божим. Існує 66 різних книг, які складають Біблію. Вони були написані багатьма Божими пророками протягом тисячоліть. Це без помилок в оригінальному тексті. Хоча Бог фізично не записав слова, Він сказав людям, які це написали, що сказати. Фактично, у книгах Старого Завіту в Біблії понад 2000 разів згадується, що Бог сказав те, що було написано. Слова Бога навіть прямо цитуються сотні разів. Сподіваюся, ви вже повірили, що Бог справді може все, адже Він створив увесь Всесвіт. Оскільки Він це зробив, чи не думаєте ви, що створити книгу, яка містить саме те, що Бог хоче, щоб вона сказала кожному з нас, було б для нього досить легко? Бог каже нам, що Біблія є його словом. Бог переконався, що Біблія говорить саме те, що вона повинна сказати. У цьому вірші Яхве є Богом. Тоді Йов відповів Господеві: «Я знаю, що ти все можеш, і що жодна твоя думка не може бути обмежена». Йов 42, 1-2. У Біблії ми читаємо, що Бог часто говорив до людей і через них. У цьому вірші ми бачимо, як цар Давид проголошує, що Божий Дух промовляв до нього. Божі слова вийшли з його вуст. Давид написав більшість псалмів у Біблії. Він каже нам, що справжнім автором його слів є Бог. Тепер це останні слова Давида. Каже Давид, син Єсея, говорить чоловік, який був піднятий на висоту, помазаник Бога Якова, солодкий псалмоспівець Ізраїля. Дух Ягве промовляв через мене, його слово було у мене на язиці.
2 Самуїла 23, від 1 до 2. Біблія справді є Словом Божим. Ці уривки зі Святого Письма говорять нам, що Бог передав слова авторам через свого Святого Духа. Це не думка чи інтерпретація будь-кого з окремих авторів. Жодне пророцтво Святого Письма не має приватного тлумачення, бо жодне пророцтво ніколи не було з волі людської, але промовляли святі Божі мужі, керовані Святим Духом. 2 Петро 1, від 20 до 21. З дитинства ти знаєш Святе Письмо, яке може зробити тебе мудрим для спасіння через віру в Христа Ісуса. Кожне писання натхнене Богом і корисне для навчання, для докору, для виправлення та для навчання в праведності, щоб кожен, хто належить Богу, був довершений, до всякого доброго діла готовий. 2 Тимофію 3, від 15 до 17. Мойсей написав перші 5 книг Старого Завіту. Ось уривок зі Святого Письма, який написав Мойсей, описуючи 10 заповідей, які Бог дав йому на кам'яних скрижалях. Він поклав їх у ковчег заповіту. Яхве сказав мені, що стосується Бога, який розмовляє з Мойсеєм. Того часу сказав мені Господь: вирубай дві кам'яні таблиці, як перші, і вийди до мене на гору, і зроби дерев'яного ковчега. Я напишу на скрижалях слова, які були на перших скрижалях, які ти розбив, і ти покладеш їх у ковчег. І зробив я ковчег із дерева акації, і вирізав дві кам'яні таблиці, як перші, і зійшов на гору, маючи в руці ці дві таблиці. Він написав на скрижалях, згідно з першим писанням, 10 заповідей, що Господь промовляв до вас на горі з середини огню в день зібрання. І Господь дав їх мені. І повернувся я, і зійшов з гори, і поклав скрижалі в ковчег, який зробив. І ось вони, як наказав мені Господь. Повторення закону 10, від 1 до 5. Це не єдине, що Мойсей поклав у ковчег. Він також поклав туди всю книгу Божого закону разом із кам'яними скрижалями. Коли Мойсей закінчив писати слова цього закону в книзі, аж поки вони не були закінчені, Мойсей наказав левитам, що несли ковчег заповіту Господнього, говорячи: «Візьміть цю книгу закону і покладіть її біля ковчега Господа заповіту вашого Бога, щоб він був там свідком проти вас». Повторення закону 31, від 24 до 26. Цей ковчег є особливим, і те, як Бог ставиться до нього, має сказати нам щось про його вміст. У цьому писанні цар Давид подорожує з ковчегом, коли худоба, яка тягнула ковчег на возі, спіткнулася. Давид устав і пішов із усім народом, що був із ним, із Ваала Юдиного, щоб винести звідти Божий ковчег, якому названо ім'я, ім'я Господа Саваота, що сидить над херувимами. Давид і весь Ізраїлів дім грав перед Господом на всяких інструментах із кипарисового дерева, на арфах, на жалейках, на бубнах, на кастаньєтах і на цимбалах.
Коли вони підійшли до Наконового гумна, Узза потягнувся до Божого ковчега і схопив його. Бо худоба спіткнулася, гнів Господній запалав на Узу, і Бог вразив його там за його помилку, і помер там біля Божого ковчега. 2 Самуїла 6, 2, від 5 до 7. Ми бачимо, що Уза торкнувся ковчега, ймовірно, щоб він не впав. Бог уразив його мертвим тут же за його помилку. Вау! Чому Бог так зробив? Здається, дещо жорстоким, правда? Що ж, ковчег містить предмети, які є найбільшою святістю для Бога. У тій книзі закону, яку Мойсей поклав у ковчег, містилися докладні вказівки щодо догляду та поводження з ковчегом. Вони не повинні були вести його на візку, і вони знали, що вони не повинні його торкатися. Вони не поважали це. Чи бачите ви, яку пошану Бог хотів, щоб вони мали до її вмісту? Він містив Слово Боже. Це честь і повага, яких Бог хоче, щоб ми мали до Нього і до Біблії, Його живого і дихаючого Слова до нас. Це святе письмо говорить нам багато речей про Слово Боже. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Те саме було в Бога на початку. Усе було створено через Нього. Без Нього не було зроблено нічого з того, що було зроблено. У ньому було життя, і життя було світлом для людей. Він був у світі, і світ через нього стався, і світ його не пізнав. Слово сталося тілом і жило між нами. Ми бачили славу Його, таку славу, як єдинородного Сина Отця, повного благодаті та правди. Іван 1, від 1 до 4, 10, 14. Слово було на початку. Це був Бог. Це Він, тому що все було створено через Нього, через Слово. Це життя. Слово стало тілом і було у світі. Слово є Син Божий. Ну, ви знаєте, кого це описує. Це Ісус. Ісус є Словом Божим. Ісус навіть називав себе Словом Божим. Це означає, що Біблія – це більше, ніж просто книга. Це, по суті, живе. Це Ісус. Воно дає життя грішникам. Сприймайте слова на сторінці як подих Ісуса. Коли ви читаєте Біблію, ви проводите час з Ісусом. Ви дізнаєтесь про Нього все. Те, що Він робив, робить, буде робити в майбутньому, Його характер і Його любов до вас. Дивуйтеся цьому великому диву. Біблія – це більше, ніж книга, яка містить Слово Боже. Це буквально Слово Боже. Ісус часто підтверджував Старий Завіт як Святе Письмо, коли говорив. Ці вірші є тому прикладом. Коли вони це говорили, сам Ісус став серед них і сказав їм: «Мир вам». Він сказав їм: це те, що я вам казав, коли був ще з вами, що все, що написано про мене в законі Мойсея, у пророків і в псалмах, має сповнитися. Тоді відкрив їм розум, щоб вони розуміли Писання. Лука 24, 36, 44 по 45.
Пам'ятайте, що Ісус є правдою. Він прожив ідеальне, безгрішне життя. Немає в ньому брехні, це тому, що Він є Богом у плоті. Ісус хоче, щоб ми знали Його, адже Він помер за нас. Щоб пізнати Ісуса, ми повинні знати Святе Письмо. Оскільки Ісус є істиною і Він є Словом Божим, це означає, що Біблія також є істиною. У цих віршах апостол Павло пояснює, що Бог промовляє до нас через Ісуса. Бог, який у минулому промовляв до батьків через пророків багато разів і різними способами, наприкінці цих днів промовляв до нас через свого Сина, якого призначив спадкоємцем усього, через якого він також створив світи. Євреям 1, 1-2. Бог написав Біблію, щоб навчити нас і підбадьорити. Але найбільше Біблія дає нам надію. Це саме те, що Ісус дає нам, грішникам. Бо все, що раніше було написано, було написано для нашої науки, щоб через витривалість і підбадьорення з Писання ми мали надію. Римляни 15:4. 26,2. Хто і коли написав Біблію? Більшість книг написані однією людиною або щонайбільше невеликою групою людей. Так би мовити, кільком авторам важко бути на одній сторінці, підтримувати послідовний вміст, коли кожна особа приносить унікальний світогляд, перспективу, голос і розуміння до столу, може бути складно. Якщо ви коли-небудь співпрацювали з кимось над проектом, я впевнений, ви розумієте, наскільки це важко. Це ще щось, що робить Біблію особливою. Біблію писали близько 40 авторів протягом 1600 років, трьома різними мовами – івритом, арамейською та грецькою. Можна було б очікувати, що Біблія буде повним безладом, непослідовні, різноманітні описи подій, розбіжності щодо ключових принципів і відсутність загальної цілісної теми. Було б, якби ми це написали. Однак це дивовижно не жодна з цих речей. Це навпаки. Автори не розходяться в ключових принципах, натомість вони пояснюють їх різними способами з унікальними точками зору, які допомагають нам краще зрозуміти. Коли автори були свідками однієї події, їхні розповіді збігаються, кожен заповнює деталі. Більшість авторів Старого Завіту не знали один одного, і вони, звичайно, не знали авторів Нового Завіту, але їхні твори поєднуються в ідеальній гармонії, щоб розповісти найкращу історію. Біблія містить дві частини – Старий Завіт і Новий Завіт. Кожна частина містить кілька книг. У кожній книзі є розділи. Текст у кожному розділі пронумеровано для зручності орієнтування та часто називається віршем. Ви можете називати всю Біблію або окремий вірш Святим Письмом, або Святим Письмом. Слово «священне писання» означає, що текст вважається священним або авторитетним.
У всій Біблії є 66 книг. 39 книг Старого Завіту були написані до народження Ісуса. Мойсей написав перші 5 книг у 15 столітті до нашої ери. Ці книги були зібрані разом і включені в ковчег заповіту. Малахія написав останню книгу Старого Завіту близько 400 років до нашої ери. Увесь Старий Заповіт був зібраний вченими та перекладений грецькою мовою близько 200 років до нашої ери. Старий Заповіт починається зі створення неба, землі та людства. Потім це ілюструє падіння людства, коли увійшли гріх і смерть, і Божий план спокутувати людство від нашого гріха. Він також охоплює потоп, Вавилонську вежу та патріархів віри Авраама, Ісаака та Якова. Потім він переходить до сина Якова Йосипа та його часу в Єгипті. Це перетворюється на 400 років рабства Ізраїлю в Єгипті. Бог обирає Мойсея, щоб визволити свій народ із цієї неволі. Мойсей виводить їх із Єгипту багатьма ознаками та чудесами, такими як кари та розділення Червоного моря. Бог дає людям 10 заповідей. Ісус Навин бере на себе керівництво після смерті Мойсея і веде єврейський народ у землю, обіцяну їм Богом. Народ повстає проти Бога. Бог ставить царів над людьми. Ми дізнаємося про правління царя Саула, царя Давида, царя Соломона та їхніх наступників через те, що люди продовжують поклонятися сатані та іншим фальшивим богам. Ізраїльське царство розділилося, і незабаром люди опиняються у Вавилонському полоні. Після 70 років люди повертаються з Вавилону в землю, обіцяну їм Богом. Крім того, є книги, які навчають різноманітним життєвим питанням. Крім того, є багато пророчих книг, які розкривають Божі обіцянки викупити людство від гріха через Ісуса. 27 книг Нового Завіту були написані після народження Ісуса. Кожна книга була написана в першому столітті нашої ери. Насправді, Новий Заповіт був повністю написаний очевидцями Ісуса. Весь Новий Завіт був зібраний вченими в 397 році нашої ери. Новий Заповіт починається з народження Ісуса Христа. Потім розповідається про життя, служіння, вчення, численні чудеса, смерть і воскресіння Ісуса. Ми дізнаємося, скільки вірних людей у Старому Завіті були прообразом Ісуса. Учні Ісуса пояснюють вчення Ісуса, і ми слідкуємо за поширенням Євангелії. Ми читаємо багато листів, які учні написали раннім церквам та іншим віруючим. Повністю пояснено ключові доктрини християнської віри. Він закінчується подробицями про період скорботи, другий прихід Ісуса, остаточний Божий суд і вічність на новому небі та новій землі.
Спойлер: Ісус перемагає. Він переміг і переміг смерть, гріх і сатану, коли помер за вас і ваші гріхи на хресті. У цій таблиці перераховано кожну книгу Біблії, хто, на думку більшості вчених, написав кожну книгу, коли, як вважають, кожна книга була написана, а також мову, якою кожна була написана спочатку. Старозавітні книги Біблії. Книга «Буття» написана Мойсеєм у 15 столітті до нашої ери на івриті. Книга «Вихід» написана Мойсеєм у 15 столітті до нашої ери на івриті. Книга «Левіт» написана Мойсеєм у 15 столітті до нашої ери на івриті. Книга чисел написана Мойсеєм у 15 столітті до нашої ери на івриті. Книга повторення закону написана Мойсеєм у 15 столітті до нашої ери на івриті. Книга Ісуса Навина написана Ісусом, Елеазаром і Пінхасом у 14 столітті до нашої ери єврейською мовою. Книга суддів написана Самуїлом в 11 столітті до нашої ери на івриті. Книга Рут написана Самуїлом в 11 столітті до нашої ери на івриті. Перша книга Самуїла написана Самуїлом, Натаном і Гадом у 10 столітті до нашої ери єврейською мовою. Друга книга Самуїла, Натана і Гада 10 століття до нашої ери, написана єврейською мовою. Книга перших царів, написана Єремією в 6 столітті до нашої ери на івриті. Друга книга царів, написана Єремією в 6 столітті до нашої ери на івриті. Книга перших хронік, написана Ездрою в 5 столітті до нашої ери на івриті. Друга книга хронік, написана Ездрою в 5 столітті до нашої ери єврейською мовою. Книга Ездри, написана Ездрою в 5 столітті до нашої ери єврейською та арамейською мовами. Книга Неемії, написана Неемією та Ездрою в 5 столітті до нашої ери на івриті. Книга Естер, написана Мордехаєм у 5 столітті до нашої ери на івриті. Книга Йова, можливо, написана Йовом у 16 до 15 століттях до нашої ери єврейською мовою. Книга Псалмів написана Давидом та іншими в 10 столітті до нашої ери, пізніше на івриті. Книга Приповістей написана Соломоном та іншими в 10 столітті до нашої ери, пізніше на івриті. Книга Еклезіаста написана Соломоном у 935 році до нашої ери на івриті. Книга Пісень над піснями написана Соломоном у 971 до 931 році до нашої ери єврейською мовою. Книга Ісаї написана Ісаєю в 740 до 700 роках до нашої ери на івриті. Книга Єремії написана Єремією в 627 до 582 рік до нашої ери єврейською та арамейською мовами. Книга Плачу Єремії написана Єремією в 586 році до нашої ери на івриті. Книга Єзекіїля написана Єзекіїлем у 593 до 562 році до нашої ери єврейською мовою. Книга Даниїла, написана Даниїлом у 530 році до нашої ери єврейською та арамейською мовами. Книга Осії, написана Осією в 790 до 686 році до нашої ери єврейською мовою. Книга Йоїла, написана Йоїлом у 609 до 586 році до нашої ери єврейською мовою. Книга Амоса, написана Амосом у 767 до 753 році до нашої ери єврейською мовою. Книга Овдія, написана Овдієм у 586 році до нашої ери на івриті. Книга Йони, написана Йоною в 793 до 753 роки до нашої ери на івриті. Книга Михея, написана Міхеєм у 722-701 році до нашої ери єврейською мовою. Книга Наума, написана Наумом у 663 до 612 рік до нашої ери єврейською мовою. Книга Авакума, написана Авакумом у 626 до 605 роки до нашої ери єврейською мовою. Книга Софонії, написана Софонією в 641 до 612 рік до нашої ери єврейською мовою. Книга Агея, написана Агеєм у 520 році до нашої ери на івриті. Книга Захарії, написана Захарієм у 520 до 500 роках до нашої ери єврейською мовою. Книга Малахії, написана Малахією в 450 до 400 році до нашої ери єврейською мовою. Новозавітні книги Біблії. Книга Матвія, написана Матвієм у 50 році нашої ери грецькою мовою. Книга Марка, написана Марком у 67 році нашої ери грецькою мовою. Книга Луки, написана Лукою в 60 році нашої ери грецькою мовою. Книга Івана, написана Іваном у 90 роках нашої ери грецькою мовою. Книга Дії, написана Лукою в 62 році нашої ери грецькою мовою. Послання до римлян, написане Павлом у 57 році нашої ери грецькою мовою. Перша книга до Коринтян, написана Павлом у 55 році нашої ери грецькою мовою. Друга книга до Коринтян, написана Павлом у 56 році нашої ери грецькою мовою. Послання до Галатів, написане Павлом у 49 році нашої ери грецькою мовою. Книга Ефесян, написана Павлом у 61 році нашої ери грецькою мовою.
Послання до Филип'ян, написане Павлом у 62 році нашої ери грецькою мовою. Книга Колосян, написана Павлом у 61 році нашої ери грецькою мовою. Перша книга до Фесалонікійців, написана Павлом у 51 році нашої ери грецькою мовою. Друга книга до Солунян, написана Павлом у 51 році нашої ери грецькою мовою. Перша книга Тимофія, написана Павлом у 64 році нашої ери грецькою мовою. Друга книга Тимофія, написана Павлом у 67 році нашої ери грецькою мовою. Книга Тита, написана Павлом у 65 році нашої ери грецькою мовою. Книга Филимона, написана Павлом у 61 році нашої ери грецькою мовою. Послання до євреїв, можливо, написане Павлом у 68 році нашої ери грецькою мовою. Книга Якова, написана Яковом, який є зведеним братом Ісуса, у 49 році нашої ери грецькою мовою. Перша книга Петра, написана Петром у 65 році нашої ери грецькою мовою. Друга книга Петра, написана Петром у 66 році нашої ери грецькою мовою. Перша книга Івана, написана Іваном у 90 роках нашої ери грецькою мовою. Друга книга Івана, написана Іваном у 90 роках нашої ери грецькою мовою. Третя книга Івана, написана Іваном у 90 роках нашої ери грецькою мовою. Книга Юди, написана Юдою, зведеним братом Ісуса, у 68 і 75 роках нашої ери грецькою мовою. Книга Об'явлення, написана Іваном у 95 році нашої ери грецькою мовою. 26,3. Точність і збереження Біблії. Ви можете подумати, що Біблія настільки стара, що те, що ми читаємо сьогодні, може бути тим, що було записано спочатку, що він повинен містити всілякі невідповідності та помилки. Перевіряючи точність документа, історики зазвичай дивляться на кількість копій і час їх створення в порівнянні з часом написання оригіналу. Книжники зберігали Боже Слово протягом століть. Було багато писарів, і вони виготовляли численні копії. Вони ретельно копіювали Святе Письмо, гарантуючи, що те, що вони записали, точно відповідає оригінальному документу. Якщо вони робили помилку, вони викидали копію та починали спочатку. Можливо, багато хто з вас читали книгу Гомера «Іліада». Ви вважаєте, що це справжня історія, яку написав Гомер, чи не так? Чи знаєте ви, що він написав це в 9 столітті до нашої ери? Отже, через тисячі років, як ми знаємо, що насправді читаємо те, що написав Гомер?
Бо робили копії. Історики знайшли понад 600 копій Іліади. Найдавніша копія, яку вони мають, була написана близько 400 років до нашої ери. Це 500 років після того, як Гомер написав це. Оцінюючи копії, вони точні на 95% у порівнянні одна з одною. Завдяки цим доказам ми можемо бути впевнені, що справді читаємо історію, яку написав Гомер. Як ви думаєте, скільки примірників Нового Завіту було знайдено? Понад 5600. Найраніша копія була написана близько 130 року нашої ери, тобто протягом 100 років після написання оригіналу. Усі ці 5600 копій точні на 99,5%, якщо порівнювати їх одна з одною. Ви можете бути впевнені, що ви читаєте те, що апостоли спочатку записали. Якщо ви думаєте, що у нас багато примірників Нового Завіту, просто зачекайте, поки ви дізнаєтеся, скільки у нас примірників Старого Завіту. Знайдено понад 10 тисяч примірників старозавітних рукописів. Між 1947 і 1956 роком нашої ери археологи знайшли сувої Мертвого моря в печерах біля Хірбет Кумрану на березі Мертвого моря. Було виявлено понад 950 сувоїв. Майже всі книги Старого Завіту були знайдені. Найдавніший сувій був написаний приблизно за 100 років до нашої ери. До цього відкриття найдавніші книги Старого Завіту ми датували приблизно 900 роком нашої ери. Часто знайдений стародавній текст був ідентичний тексту середньовіччя. Книжники знали, що вони копіюють Слово Боже, і переконалися, що роблять це дуже ретельно. Безсумнівно, ви читаєте слова, записані авторами оригінальної Біблії. Бог подбав про те, щоб його слово було збережено та точно скопійовано для вас. Ви можете бути впевнені, що читаєте слова, які Бог сказав безпосередньо авторам. Ви справді читаєте Боже Слово. Сам Ісус сказав це у цьому вірші. Небо й земля минуться, але слова мої не минуться. Матвій 24, 35. 26,4. Як була зібрана Біблія? Отже, як усі ці 66 книг, які складають Біблію, яку ми маємо сьогодні, зібрали разом в одній книзі. У 367 році нашої ери єпископ Афанасій Олександрійський опублікував список книг, які мали читатися в церквах під його керівництвом. Книги в цьому списку є тими самими, що й у наших сучасних версіях Біблії.
За винятком того, що він виключив Естер і натомість включив Баруха. Вчені дійшли висновку, що його список книг лише затвердив список книг, з якими погодилися більшість ранніх церков. Фактично, ще в 170 році нашої ери більшість церков погоджувалися незалежно від цього списку книг. Цей затверджений перелік книг отримав назву канон. Оригінальний канон Святого Письма не був нав'язаний релігійними авторитетами. Він був побудований на основі незалежних рішень багатьох різних церковних старійшин. Старійшини приймали лише книги, написані апостолами Ісуса, або писання, схвалені апостолами. Весь Старий Завіт був схвалений апостолами. Старійшини також переконалися, що вчення не суперечать тому, що раніше вважалося Святим Письмом і Словом Божим. Отже, текст Нового Заповіту не міг суперечити, наприклад, Старому Завіту. Ці старійшини могли б дуже легко помітити підробку чи неточний текст. Є деякі додаткові книги, які називаються апокрифами, які містять деякі переклади Біблії. Вони не включені в традиційні протестантські версії Біблії, оскільки жоден з апостолів не цитував ці апокрифи. Отже, немає доказів того, що апостоли вважали це святим письмом і Словом Божим.